Олена Можарівська разом з донькою Соломією малюють дерева на асфальті біля будівлі Чернігівської міськради. Так, їх родина протестує проти планів депутатів з надання дозволу фонду комунального майна на відведення 3,5 гектарів землі Центру дитячо-юнацького туризму.
Ми там гуляємо, ми там ходимо. Це є природною зоною, яка є важливою частиною екосистеми нашого міста. І в контексті того, що відбувається зараз в принципі в екології, доцільно навпаки зберігати ліси, зберігати дерева, дбати про них.
Зі слів керівника громадської організації «Екомісто» Сергія Безбородька, якщо депутати ухвалять рішення, це може бути першим кроком до забудови Ялівщини.
Це просто вершина айсбергу і остання така точка вже кипіння. А насправді ще нас дуже бентежить те, що зараз, прямо зараз вирубуються дерева на приватних ділянках в Ялівщині, які невідомо яким чином стали приватними. А по-друге, ще досі не визначені межі парку. Ну, вже друга каденція Владислава Анатолійовича Атрошенка як мера. І досі не визначені межі парка, і досі є можливість маніпулювати і казати, що ці ділянки входять в парк, не входять в парк.
Я думаю, що ця ділянка перейде у приватну власність, то вона, по-перше, може стати ще більшою, і дерева всі там будуть вирубані, і просто з'явиться ще одне царське село.
На акцію протесту під будівлю міськради прийшли близько сотні людей. Одна з них – 26-річна чернігівка Анастасія Вільневецька, яка 14 років виховувалась в цьому центрі. Неодноразово була призеркою всеукраїнських змагань.
Командою ми виграли зліт юних туристів-краєзнавців у свій час. І центр нам дуже допоміг, адже там є всі знаряддя. Там є, зокрема, овраги для проходження пішохідного туризму. Там є база, де можна потренуватися саме у в'язанні вузлів, у кочках. Тобто це ліс, це така якби майданчик, як ось спортивний зал для спортсменів, там є саме база для розвитку нашого спорту.
Прийшов під стіни міської ради і Сергій Агієнко разом з Саганом.
Разом з собакою часто гуляємо в Ялівщині. Ми розуміємо, що виділення ділянки в приватні руки – це тільки початок. Буде далі, і вже зараз, в принципі, на Ялівщину якби починають відбирати у нас нашу землю, де ми можемо гуляти із собаками.
Згодом частина людей зайшла до сесійної зали міської ради. Протестувальники просили відкласти ухвалення цього рішення на сесії.
Якщо зараз ви надасте дозвіл на 3,5 гектара розроблення проекту землеустрою фонду комунального майна, і ця ділянка буде сформована, то вже в тих межах, в яких створений регіональний ландшафтний парк, він вже не буде. І з нього вилучиться 3,5 гектара землі.
В парку, якщо він створений і зареєстрований, можуть перебувати всі земельні ділянки, які знаходяться і в державній, і комунальній власності. Можуть перебувати.
Міський голова Владислав Атрошенко сказав, ухвалення цього рішення необхідне для впорядкування земельної ділянки і прихованого бажання знайти інвестора для побудови багатоповерхівок в Ялівщині він не має. Також, зі слів Атрошенка, приміщення Центру дитячо-юнацького туризму у майбутньому за символічну плату, можливо, будуть здавати в оренду громадській організації, що займатиметься розвитком туризму. Утримувати ж центр за рахунок бюджету, каже Атрошенко, невигідно і обходиться міському бюджету в 600 тисяч гривень на рік.
У нас нема на сьогоднішній день якихось скритих бажань залучити інвестора туди, щоб він там будував 16-поверхові чи там 22-поверхові будинки. Такого бажання у нас не було. Жодних абсолютно ризиків для ні туристичного центру сьогоднішня процедурна дія не несе. Більше того, щоб скоротити дискусію з цього приводу, я вам даю слово, що це не відбудеться в будь-який утаємничений спосіб ніколи, без громадських обговорень.
Депутати на сесії міської ради погодили надання дозволу. Правозахисник Олександр Гашпар сказав, це рішення оскаржуватиме у суді. Дар'я Янушкевич, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.